Євангелія від Луки, розділ вісімнадцятий. Він розповів учням притчу про те, що їм треба молитись завжди і не падати духом. І сказав: В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго він не хотів, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: Слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься він до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру? Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений буде.
Приносили і малих дітей до нього, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, той не ввійде до нього». Один знатний спитав Ісуса: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» А Ісус озвавсь до нього: «Чому мене звеш благим? Ніхто не благий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй свого батька і матір». Той же відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що багатства мають, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому ввійти в Царство Боже». А ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе є в Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули, що в нас було, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Божого царства і не отримав би багато більше за цього часу, а в наступнім віці життя вічне». І, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: «Оце ми йдем в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне».
Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. А як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Послання до Ефесян, розділ третій. Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса за вас, поган. Думаю, що ви чули про ту спасенну ухвалу Божої ласки, яку Він дав мені для вас. Тобто, що Він дав мені об'явленням знати тайну, як то я описав вам коротко. Коли ви це перечитаєте, зможете збагнути, яке я маю розуміння тієї Христової тайни. Вона бо не була відкрита синам людським у минулих поколіннях, як то вона тепер відкрита через Духа святим апостолам Його і пророкам. А саме, що погани мають доступ до такої самої спадщини, і вони члени того самого тіла, і мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангелію.
Я став її слугою за даром благодаті, що нею Бог наділив мене чином своєї сили. Мені, найостаннішому з усіх святих, була дана ця благодать – звістувати поганам незбагненне багатство Христа і навчити всіх про спасенний задум тієї тайни, що від віків захована була в Бозі, який створив усе, щоб об'явилась тепер началам і властям небесним через церкву безкінечна мудрість Божа, згідно з відвічним рішенням, що його Бог ухвалив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якому маємо сміливість і повний надії доступ через віру в Нього. Тому благаю вас не падати духом з приводу мого горя, що його терплю за вас, бо воно – ваша слава. Ось чому я згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я все отцівство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави скріпитись у силі через Його Духа на зростання внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселився у серцях ваших, та й щоб ви, закорінені і утверджені у любові, спромоглися зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і могли спізнати оту любов Христову, що перевищує всяке уявлення, і таким чином сповнились усякою Божою повнотою. А тому, хто може зробити куди більше за те, що ми просимо, або що ми розуміємо, за діючою в нас силою, йому слава в Церкві та у Христі Ісусі по всі роди на віки вічні. Амінь. Псалом тринадцятий. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати? Доки ховатимеш лице Твоє від мене? Доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем? Доки мій ворог буде зноситись надо мною? Зглянься і вислухай мене, о Господи, мій Боже.
Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені вдіяв. Книга Приповідок, розділ двадцять дев'ятий. Хто від картання стає тугошиєм, того розіб'ють умить, і то невигойно. Коли праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Хто любить мудрість, той веселить батька свого, а хто вчащає до блудниць, своє майно марнує. Цар правотою скріплює країну, а ласий на податки її руйнує. Хто лестить ближньому своєму, той сіть стелить йому під ноги. В переступі лихого чоловіка пастка, а праведний співає і радується. Праведний знає справу бідних, а розбещений не має зрозуміння. Глузливі піднімають догори дном ціле місто, а мудрі гнів утихомирюють. Коли мудрий посперечається з дурнем, то сердиться він чи сміється, не має спокою. Невинного не люблять душогубці, а праведні про його душу дбають. Дурний усю свою досаду виливає, а мудрий здержує її в собі. Коли князь вислухає слова брехливі, усі його слуги ледачі. Бідний і здирці зустрічаються, та Господь освічує очі цього і тих. Якщо цар судить по правді бідних, престол його назавжди утвердиться.
Різка і докір надають мудрості, дитина ж, залишена на призволяще, соромить матір. Якщо множаться безбожні, множаться злочини, та праведні побачать їх погибель. Наставляй сина твого, і дасть тобі спокій. Він дасть потіху твоєму серцю. Коли нема видіння, народ розпускається. Щасливий той, хто додержує закону. Словами раба не поправити, навіть коли розуміє, не послухає. Чи бачив ти чоловіка, прудкого до розмови? На дурня більш надії, ніж на нього. Якщо слугу змалку в розкошах тримати, він наостанку стане невдячний. Гнівливий чоловік здіймає сварку, і гарячий множить провини. Гординя чоловіка його принизить, а покірний духом досягне честі. Хто зі злодієм паює, ненавидить власну душу. Він чує закляття та усе ж таки не повідомляє. Хто людей боїться, той у сильце попаде, а хто на Господа вповає, той в безпеці. Багато тих, що шукають ласки князя, та право кожного від Господа походить. Гидота праведним – муж нечестивий. Хто ж ходить правою дорогою, гидота злому. Друга книга Самуїла, розділ другий. Після того Давид спитав у Господа, кажучи: «Чи йти мені в якесь місто Юди?» І Господь відповів йому: «Йди». Давид спитав: «Куди йти?» Господь відповів: «До Хеврону». І рушив туди Давид з обома своїми жінками, Ахіноамою з Єзреела та Авігайлою, вдовою по Навалі з Кармелю.
І людей, що були з ним, Давид привів кожного з його родиною, і вони осілись по містах Хеврону. І прийшли мужі Юди, і помазали там Давида царем над домом Юди. Давидові переказали, що мужі Явеш Гілеаду поховали Саула. Тоді Давид вислав послів до людей Явеш Гілеаду, щоб їм сказати: «Будьте благословенні Господом за той учинок милосердний, що зробили володареві своєму Саулові, що його поховали. Нехай же Господь вам відплатить милосердям і добротою. Я теж зроблю вам ласку за те, що так ви вчинили. Тільки ж тепер будьте сильні і відважні, бо Саул, ваш пан, помер, і дім Юди помазав мене царем над собою». Авнер же, син Нера, начальник Саулового війська, взяв Саулового сина Ішбаала і привів його в Маханаїм, та й зробив його царем над Гілеадом, над Ашуріями, над Єзреелем, Ефраїмом, Веніямином, над усім Ізраїлем. Сорок років було Ішбаалові, синові Саула, як він став царем над Ізраїлем, і царював два роки. Лише дім Юди був за Давидом. Час Давидового царювання в Хевроні над Юдою був сім років і шість місяців. Вийшов Авнер, син Нера, зо слугами Ішбаала, сина Саула, з Маханаїма на Гівеон. Так само двигнувся Йоав, син Церуї, зо слугами Давида, і зустрілись вони коло Гівеонського ставу, і засіли одні по цім боці ставу, а другі по тім боці ставу. І каже Авнер до Йоава: «Нехай юнаки встануть і борються перед нами». Йоав же каже: «Хай виступлять». Тоді встали і відчислено дванадцять від Веніямина та Ішбаала, сина Саула, і дванадцять зо слуг Давидових. Кожний ухопив свого противника за голову і встромив йому меча в бік, і всі вони полягли разом. І прозвано те місце полем боків, що в Гівеоні.
Того дня була вельми запекла битва, і Авнера з людьми Ізраїля розбили слуги Давида. Були ж там три сини Церуї – Йоав, Авішай та Азаел. Азаел був легконогий, мов та газеля в полі. Він гнався за Авнером і, женучися за ним, не звернув ані праворуч, ні ліворуч. Обернувся Авнер та й каже: «Це ти, Азаеле?» Той відповів: «Я». Тоді Авнер до нього каже: «Зверни праворуч або ліворуч, накинься на якогось із молодих людей і візьми в нього собі зброю». Та Азаел не хотів його покидати. Каже тоді Авнер ще раз до Азаела: «Відступись від мене, для чого б мав єси полягти на землі? І як я тоді погляну твоєму братові Йоавові в вічі?» Але що той не хотів відступити, Авнер другим кінцем списа вдарив його в живіт так, аж спис вистромився йому ззаду, і повалився той, і вмер на місці. Всі, що приходили до місця, де повалився Азаел мертвим, зупинялись. Йоав же та Авішай гналися за Авнером далі, і як заходило сонце, дійшли до горба Амми перед Гіахом, що на дорозі в Гівеон пустиню. Зібралися тоді сини Веніямина коло Авнера і, збившись в одну лаву, стали наверху одного горба. Авнер озвався до Йоава: «Чи то ж повік меч має жерти? Хіба не знаєш, що кінець його гіркий? Доки стримуватимешся наказати людям, щоб припинили гнатися за братами?» І відрік Йоав: «Так певно, як живе Бог, якби ти не заговорив, то ці люди лиш на світанку перестали б гнатись кожний за своїм братом». І велів Йоав засурмити, і усе військо зупинилось і вже не гналось більше за Ізраїлем, і боротьба припинилась. Авнер за своїми людьми йшов усю ту ніч через Араву. Перейшли через Йордан, пройшли цілий Бітрон і прийшли в Махнаїм. Йоав же, облишивши погоню за Авнером, зібрав усе військо, і бракувало за слуг Давида дев'ятнадцять чоловік, крім Азаела.
Слуги ж Давида побили з веніаминян, тобто з людей Авнера, триста шістдесят чоловік. А Азаела взяли і поховали в батьківському гробовищі, що у Вифлеємі. Йоав зо своїми людьми йшов усю ніч і вдосвіта прибув у Хеврон.